Привіт, YouTube! У 2000 році три дерматологи засновують компанію Lee Ji Ham. На той час ця компанія одна із перших починає виробляти космецевтику в Південній Кореї. Пізніше, з ростом популярності, компанія Lee Ji Ham змінює свою назву на Dr. Ceuracle. Це сталося у 2019 році. Нова назва поєднує в собі два слова – космецевтика та диво або Miracle. Dr. Ceuracle має декілька лінійок догляду, в основі яких один або два активних інгредієнти, і ці продукти дуже легко відрізнити за кольором або просто по назві на етикетці. А сьогодні ми розглянемо нашумішу, або я би сказала хайпову лінійку з комбучею, сироватку з прополісом, ензимну пудру та як бонус гідрофільну олію і вітамін К. А це відео хочу почати з баночки, яка з легкістю замінить вам три продукти – сироватку, тонер і навіть крем. Це двохфазна есенція тонер з екстрактом чаю комбучі. Що таке ця комбуча? Комбуча – це ферментований чорний чай, інакше відомий як чайний гриб. Ну добре, комбучу можна пити, а яка користь для шкіри? Комбуча збагачена пробіотиками, допомагає підтримати та відновити імунітет шкіри, являється потужним антиоксидантом. Окрім комбучі, до складу цієї есенції входять ферментовані екстракти дріжджів, які збагачені вітамінами групи В. Екстракт плодів лимонника допоможе привести шкіру в тонус. Екстракт зеленого чаю – це ще одна антиоксидантна підтримка. Екстракт плодів інжиру допоможе в зволоженні, тонізації та пом'якшенні шкіри. Як бачите, склад цієї сироватки досить насичений, а переваги можна перечисляти просто дуже довго. Кому підійде ця комбуча? Активно використовуєш кислоти, ретинол або бензоїлпероксид? Так. Маєш суху або зневоднену шкіру? Безперечно. В складі цієї сироватки є багато зволожуючих та відновлюючих інгредієнтів, а також цераміди, які допоможуть підтримати твій захисний бар'єр в здоровому стані. Якщо ти мінімаліст в догляді і не хочеш мати цілу купу баночок, ця одна есенція тобі замінить і тонер, і сироватку, і навіть зволожуючий крем. Добре, з цим розібралися. А що по текстурі? Це двохфазна есенція, яку перед використанням необхідно добре взбовтати. Після змішування колір нагадує чай з молоком. Бутилочка, до речі, скляна, добре зроблена і важка. Засіб залишає після себе глянцевий фініш, тому якщо ви любите матовий, то, на жаль, це не ваш варіант, ну хіба що на вечір. Я маю комбіновану шкіру, і цей продукт на моїй шкірі відчувався як повноцінний самодостатній засіб. Що я маю на увазі? Після використання цієї есенції мені не хотілося її закривати абсолютно нічим. Шкіра була зволожена та м'ягесенька до самого вечора. Єдиним мінусом для себе я можу назвати те, що ця есенція має злегка маслянистий фініш, якщо нанести її у великій кількості. Спочатку я подумала, що ця сироватка, боже, чому я називаю її сироватка? Есенція. Що ця есенція, як звичайний тонер, можливо, трішки більше концентрована. І нанесла в кількості як звичайний тонер. І це була велика помилка, тому що шкіра, дуже сяяла. Жирній та комбінованій шкірі необхідна невелика кількість цього продукту, інакше вашу шкіру буде видно прямо з космосу.
В заключенні скажу, що цей продукт, на мою думку, більше підійде сухій або зневодненій шкірі, або шкірі, яка регулярно потерпає від активів. Не подумайте неправильно, жирні та комбіновані цей засіб також може підійти, але, на мою думку, більше у вечірній рутині. То де ж купити Dr Ceuracle в Україні за хорошою ціною? З вже постійним партнером цього каналу, магазином Healthy Land, ви вже знайомі. Якщо ні, то це наша вже третя співпраця, і це не може мене не радувати. Якщо ви шукаєте, де придбати догляд за обличчям і не тільки, та ще отримати пожиттєву знижку в 10%, то вам магазин Healthy Land. А якщо ви губитесь в догляді, то власниця Карина люб'язно допоможе підібрати догляд. І будьте впевнені, що догляд буде зорієнтований на ваші потреби, а не на ваш гаманець.
Промокод не прив'язаний до часу і може бути використаний безлімітну кількість разів.
Наступний засіб – це крем-гель з тієї ж серії з екстрактом комбучі, який забезпечить довготривале зволоження. Перечисляти переваги не буду, тому що все перекликається зі сказаним про есенцію. Цей крем-гель один із найкращих серед всіх мною використаних. Чому? Зараз поясню. Я досить з обережністю відношуся до ось таких гелевих текстур, особливо в холодну пору року, взимку. Моя шкіра поглинає їх просто як губка. Зараз у Великобританії приблизно плюс 8, плюс 10, вітряно, але немає морозу. І цей крем досить добре зволожує шкіру, і зволоження справді тримається до самого вечора. Він не залишає липкості. Є запах, але не за рахунок ароматизаторів. Це таке щось ніжно-трав'яне, але запах не інтенсивний. Засіб поглинається за 10 хвилин і залишає після себе такий сяючий фініш. Я пробувала комбінувати цей продукт разом із тією есенцією, і мені така комбінація не зайшла саме через ось цей такий надто жирний фініш. Зараз покажу на відео, як це все виглядало. Кому найбільше сподобається цей продукт? Виробник пише, що засіб універсальний і підійде будь-кому. Але по моїм суб'єктивним відчуттям найбільше його оцінять власники жирної або комбінованої шкіри. Для сухої шкіри цей засіб також може підійти, але точно не як соло, можливо, в комбінації з якимись іншими сироватками або тонерами. Я вам неодноразово говорила про свою прихильність до всього, що має прополіс. І, звичайно, тут я також не могла пройти осторонь. Ця малютка в гарнющій скляній баночці – це бустер, в основі якого 33% екстракту прополісу та маткового молока. Прополіс володіє антиоксидантними та протизапальними властивостями, має близько 200 біологічно активних з'єднань. Засоби із прополісом – це ідеальний варіант для вікової втомленої шкіри, якщо турбує тьмяність і хочеться отримати здоровий блиск. Ця сироватка, як густенька водичка, досить добре розмащується та швидко поглинається.
Не залишає відчуття липкості, шкіра моментально набуває здорового, нежирного сяйва, досить швидко прибирає почервоніння. Я вам просто раджу спробувати щось із прополісом, особливо якщо ви маєте суху або вікову шкіру. Цей засіб на 5 із 5, жодних нарікань, комфортний у використанні, можу радити. Ще одне диво, яке до нас прийшло з Азії, це ензимна пудра. Напевно, про очищення я буду робити окреме відео, дайте знати, якщо вам ця тема цікава. А зараз скажу декілька слів про ці ензимні пудри. Що вони таке? Основні активи ензимних пудр – ензими. Це натуральні ферменти, які розчиняють зв'язки між мертвими клітинами рогового шару та м'яко і делікатно відлущують шкіру. Чи може замінити ензимна пудра очищуючу пінку або гель? Потрібно дивитися на склад. Виробники можуть додати до ензимної пудри миючу основу, і цей продукт замінить вам очищуючу пінку або гель, але не більше 2-3 разів на тиждень. А для чого використовувати ензимні пудри? Ну, дивіться, це варіант делікатного відлущення шкіри. Коли шкіру хочеться відлущити, а кислотами користуватися не дуже то й хочеться. Також це хороша підтримка в боротьбі з чорними цятками або освітленням сальних нитів. А як використовувати ензимну пудру? Насипайте невелику кількість порошку на руку, змішуйте з тепленькою водичкою, вспінюєте, наносите на вологе обличчя, масажуєте шкіру приблизно 30 секунд і змиваєте. Можна цю пінку залишити на 1 хвилину для глибокого очищення. В складі цієї пудри є комплекс із пробіотиків для заспокоєння та нормалізації мікробіому. Є ферменти грибів, які мають протизапальний ефект. Виробник пише, що цей продукт підійде для будь-яких типів шкіри, але більше орієнтований на комбіновану та жирну шкіру. Але якщо ви очікуєте якогось такого сильного відлущення, можливо, ефекту наполірованої шкіри, то це точно не про цей продукт. Незважаючи на те, що цей засіб нібито призначений для комбінованої і жирної шкіри, ця ензимна пудра досить делікатно та ніжно очищає, не стягує шкіру, не сушить, шкіра відчуває себе дуже добре після цієї ензимної пудри, взагалі немає ніяких претензій. Тут 50 грам, вистачить його точно надовго, цього порошку потрібна невелика кількість для того, щоб вспінити і це все нанести на обличчя. До речі, продукт має такий специфічний запах, я не знаю, на що він схожий, він не дуже приємний, але добре, що цей аромат дуже швидко вивітрюється і ви його не відчуваєте потім. Це лише моя думка, можливо, у вас склалися інші враження, будь ласка, поділіться, якщо ви користувалися цією ензимною пудрою, як вона вам. Якщо ви додивилися до кінця, то ось бонус – гідрофільна олія та вітамін К. Ці продукти я купила за власні кошти досить давно, ви можете подивитися в шорцах навіть розпаковку. Це найкраща гідрофільна олія, якою я коли-небудь користувалася. Я часто використовую бальзами для очищення. Не скажу, що мені не заходили чи не подобались, але чомусь я надавала перевагу бальзамам. Але ця гідрофільна олія просто змінила абсолютно все. Вона не відчувається на шкірі як олія. Це така Олійка, але не олія. Ось так. Прекрасно очищає шкіру, добре емульгується з водою, на шкірі не відчувається як олія, має такий приємний цитрусовий аромат. Класний засіб, не бюджетний, але якщо ви маєте змогу, то можете спробувати. Ілона, а цей продукт мені не закупорить пори? Я не знаю. Комедогенність – це дуже індивідуальна річ. І якщо мені цей продукт не забив пори, то вам може пощастити менше. Наступний продукт – це сироватка з вітаміном К, яку я спочатку не зрозуміла. От від слова взагалі. Я її купила просто для того, щоб, знаєте, так, протестувати. Це така нібито двохфазна сироватка, олійка у водичці. Якщо я знайду відео, я вам покажу ось цю текстуру, бо я її використала до останньої краплі, навіть не залишилося, щоб показати. Так ось, власне, історія. Знімала я відео про розацеа, показала ось цей продукт, потім я його знайшла на знижці, думаю, хороша ціна, чому б не спробувати. Покористувалася деякий час, не побачила заявленого результату. До речі, хто не знає, вітамін К – це вітамін, який показаний при розацеа. Він укріпляє судини, його навіть можна приймати внутрішньо, але лише за рекомендацією лікаря. Не займаємося самолікуванням, пам'ятаємо? Так ось. Покористувалася деякий час, не побачила абсолютно жодного результату. Так, шкіра зволожена, приємна, м'ягенька, але такий результат можна отримати від використання будь-якої іншої сироватки. Потім я потрапляю до лікарні, операція, повертаюся додому із запаленою шкірою, шкіра червона, така подразнена, і навіть з'явилося декілька судин на шкірі, які, до речі, так і не зійшли. Маю цю сироватку, думаю, чому б не спробувати. За 3 дні шкіра прийшла до норми, але скажу, що разом із цією сироваткою я користувалася тонером від Cosrx із прополісом. Сироватка має 50 мл, її вистачить на дуже довго. Ця сироватка має такий маслянистий фініш, я використовувала її лише ввечері, тому що зранку, мені таке не подобається. Так ось, цей продукт більше для заспокоєння шкіри. Якщо у вас немає почервоніння, немає проблем там із розацеа чи куперозом, то ви, скоріше за все, результату від неї не побачите. Ви отримуєте зволоження, шкіра буде м'ягенькою, хорошою, приємною на дотик. Ось такий огляд. Напишіть, чи користувалися ви даним брендом і які ваші улюблені продукти. Як бачите, Dr Ceuracle я користувалася задовго до цієї інтеграції. Я собі так потрошки збирала баночки, тому що готувала огляд на цей бренд, але Карина мене знайшла першою. Будьте обережні, побачимось дуже скоро.